Доброго дня, шановні друзі! Нагадую вам, що через декілька днів, тобто тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року о п'ятнадцятій годині, ми будемо проводити наш традиційний безкоштовний вебінар і онлайн-майстер-клас «Особливості щеплення хвойних рослин». Хочу звернути вашу увагу, що участь у вебінарі є безкоштовна, але вітається допомога на З С У у вигляді внеску на благодійну ініціативу Коломийської єпархії Православної церкви України «Захистимо життя». Бонусом за внесок будуть надаватися безкоштовні онлайн-консультації. На семінарі ми з вами поговоримо про агротехніку вирощування підщепи і маточних рослин, підготовку і зберігання підщепи, переваги та недоліки літнього та зимового щеплення, а також будемо проводити онлайн-майстер-клас, тобто практичний показ технології щеплення хвойних рослин. Але головне питання, на яке я хочу звернути вашу увагу, це те, що від уміння і навиків ваших рук результат зростання приживання залежить всього на двадцять відсотків, а інші вісімдесят відсотків – це агротехніка вирощування підщепи маточних рослин, заготівля зберігання живців для щеплення, час, сроки, температурний режим і так далі. І на цих питаннях ми стараємося зупинитись з вами на даному вебінарі. Так що до зустрічі, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наші канали у Ютубі, а також у Фейсбуці, канал «Декоративні рослини від Петровича», а також реєструйтесь, я скину ссылочку, як де зареєструватися. І у у Вайбері у нас також є група наша, називається «Онлайн-семінар дві тисячі двадцять другий рік». Чекаю вас, всього найкращого.